Андрій Садовий. Народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Львові, міський голова Львова.
Добрий день, Андрій Іванович.
Привіт.
Мені насправді дуже приємно, що ви погодилися на інтерв'ю. І, ну, перше, що мені хочеться вас спитати, чому ви погодилися на розмову?
Ну, до мене багато записується там журналістів чи приходять на інтерв'ю, але е, ну, в дванадцять років е, не всі мають сміливість. Ви мали сміливість, а хто сміливий, той завжди перемагає.
Хочеться почати з ситуації у Львові. Я так розумію, що зараз більш-менш безпечно.
Час до часу, звичайно, і дрони летять, і ракети летять, кожного дня маємо сирени. Ну, але в цілому місто е, живе, тому що ну, ми мусимо працювати. Коли інші міста знаходяться в складній ситуації, треба, щоб податки, щоб робота була для людей.
А як ви відзначили Різдво? Я правильно розумію, що ви відзначили його з родиною?
Так, звичайно.
Е, Наскільки це, це були якісь урочисті заходи на честь Різдва?
Е, ну, у нас є у Львові певна традиція. Перед Різдвом е, ми встановлюємо шопку перед входом в ратушу, ви її можете побачити, вона зараз стоїть. Власне, в день Різдва, ну, в переддень Різдва ми виносимо дідуха, також можете побачити його тут біля церкви, гарнізонного храму. Потім була служба Божа в Римо-католицькій катедрі. Ми туди регулярно ходимо з дружиною, з сім'єю. А потім вдома була вечеря в родинному колі з батьками, з дітьми, з дружиною, з тещою. дванадцять страв має обов'язково бути. Чесник теж рахується як одна страва. Звичайно, що куття – це пісна вечеря. І без алкоголю в тому числі.
Без алкоголю.
Без алкоголю.
Угу. А що окрім куті було?
Оселедець, риба жарена була, вареники, голубці, борщ, шуба була, потім бурачки були.
Так.
Ну, чесник я вже вам сказав, кутя сказав.
Да.
І ще щось було, напевно. Ну, я все, чесно кажучи, не, не спів попробувати. Я так більше люблю оселедець. Оце я його обожнюю. А, шуба була просто фантастична.
З чесничком.
Угу, тобто
Попробував вареника, голубця, смачно було.
лише українські страви.
Виключно.
Угу. Чому обрали саме так? Не якась там лазанья.
А це так, ви знаєте, це е, з діда-прадіда. Я ж пам'ятаю ще Різдво, коли я був маленьким хлопчиком, ми завжди їздили до бабці, і в неї вдома вечором в старенькій хатинці, і фактично страви ті самі. Ну, тільки є різна інтерпретація виконання, але набір е, страв такий самий. І я це передаю своїм дітям. І я думаю, що діти, коли вже будуть дорослими, так само самостійно будуть святкувати.
От коли їхав до Львова у потязі, побачив, що у вас буде новий заступник з питань ветеранів.
Так, це правда.
Чому вам треба ще один заступник?
Це не є заступник в класичному розумінні, це є омбудсмен, захисник. В нас сьогодні більше тридцяти тисяч львів'ян знаходиться на фронті, і дуже багато ми приймаємо поранених. Тільки наша екосистема Unbroken, це такий центр для поранених, в тому числі, ми вже прийняли більше шістнадцяти тисяч поранених. І потрібна координація, тому що тут а, і надскладні операції, і протезування, і пошук роботи, і житло, і консультації для ветеранів, і робота для ветеранів, так, гранти на початок бізнесу для ветеранів. Дуже багато різних сфер, і потрібна людина, яка би тим займалася цільово зранку до вечора кожного дня. Тому ми прийняли таке рішення. В наступному році вже визначимо людину, яка буде тим займатися. Взагалі в багатьох країнах світу питання ветеранів стоїть на першому місці. Тому що це люди, які віддають своє здоров'я, ризикують своїм життям, і країна має дбати про них.
Е, Тобто виключно військових ви відбираєте, це не може бути цивільна людина.
Ну, військові служать війську. У мене є декілька опцій людей, які пройшли зону бойових дій.
Так.
Багато з них отримали поранення, вже не можуть продовжувати службу на передовій, але мають потенцію для того, щоб виконувати оцю функцію омбудсмена з питань ветеранів.
Угу. Також буде скорочення деяких працівників в Львівській міській раді.
Ми скорочуємо двадцять відсотків працівників міської ради.
Навіщо?
Ви знаєте, військовий час потребує кращої координації, ну і плюс, що ви розуміли, багато людей призвані в Збройні сили. І такий час, це війна, і нам треба перебудовувати всі наші громади, всі наші міста. Треба меншою кількістю людей робити більшу роботу.
Угу. А які відділи будуть скорочені також?
Ми оптимізуємо, наприклад, декілька відділів суміщаємо разом.
З деяких департаментів робимо управління. Фактично ми, знаєте, зменшуємося. Тобто функції ми виконуємо ті самі, ми не можемо а, якусь частину роботи не робити. Знаєте, місто – це як організм людини. То не можна якийсь орган відключити. Але можна менше їсти і бути здоровішим.
Так. Ну, тобто це буде до квітня.
Так, перший етап до квітня, а другий етап буде до, я думаю, десь до, до, до червня, до липня. Два етапи.
Другий етап це що? Що буде?
Ну, ми спочатку скорочуємо сто п'ятдесят людей, потім скорочуємо ще сто людей. Проведемо атестацію, і за результатами атестації буде наступне скорочення.
А не буде недостачі кадрів?
Ну, з кадрами проблеми є завжди. Лишаться найкращі.
Угу. Тобто буде конкурс?
Звичайно, що кращі лишаються, а ті, які трошки сачкують, ну, будуть шукати іншої долі в тому житті.
<laughs> Хочеться вас уточнити, так, як у вас відбувається комунікація безпосередньо з обласною владою, тобто, ну, з Максимом Зіновичем Козицьким, який очолює Львівську область?
Кожного дня на телефоні, от сьогодні рано спілкувалися з ним. В них сьогодні сесія обласної ради. Він трошки щось прихворів, кашляє, то ми йому малини передали. Малина лікує
Ну, добре. Так, малину. А ви використовуєте малину? Теж?
кожного дня фактично.
Цікаво.
Вона є дуже цікавим продуктом, тому що і антистрес, і з точки зору профілактики захворювань, добрий чай з малиною всім рекомендую.
Угу. Тобто, а з обласною радою немає співпраці? Тільки з...
Ні, є, та ми всі їх знаємо, це все ж громадяни міста Львова, активні. Ну, в принципі, завжди стараємося знаходити компроміс, порозуміння.
Побачив нещодавно у Фейсбуці та- такий вираз, що Львів – це бренд. Дійсно, львівська кава – це бренд, львівські сирники – це бренд. Чому саме у Львові сформувався такий бренд, не побоюсь, напевно, такого слова?
Ви знаєте, місто Львів свого часу породив король Данило Галицький. І це королівське місто, яке отримало магдебурзьке право, велике самоврядування. Тут оця традиція самоврядності, вона є присутня вже дуже багато століть. І коли я почав працювати, ми мали урочистості з нагоди сімсот п'ятдесятиліття міста Львова, оскільки це була подія дуже великого масштабу, то ми з того часу зробили бренд міста новий, так? І почали активно займатися самою промоцією міста серед мешканців, щоб мешканці розуміли структуру міста, як це все працює. Потім вийшли на рівень держави. Сьогодні Львів відомий в дуже багатьох країнах світу. Це важливо, тому що відомість, вона породжує довіру, а довіра, вона породжує кращий рівень співпраці.
Нещодавно відкрили дім сиріт для сиріт. А чому така ініціатива і чому ви назвали цей дім новим форматом?
А, в нас є традиція, що якщо дитина може бути в сім'ї, то ми робимо для цього все можливе. Але, наприклад, є прийомні сім'ї, так? Є опікуни, і вони займаються дітьми, як правило, до вісімнадцяти років. А куди потім дитина має піти? І тому ми зробили наступний крок. Ми вибудували відповідну локацію, де діти з вісімнадцяти там, до двадцяти трьох років можуть проживати, харчуватися. За цей час вони отримують освіту, стають на ноги і потім звільняють місця для інших. Фактично, це комплексне бачення е, взагалі особистості як людини. От народилася дитинка, вона вже є людиною. І треба дбати, щоб був гармонійний розвиток. Тому важлива і освіта, і культура, і медицина, і виховання важливе. Ну а діти, які втратили батьків з тих чи інших причин, вони потребують особливої уваги зі сторони громади.
Це один такий центр поки.
У нас є дуже багато різних центрів. У нас є і центри окремі для дітей, які позбавлені мати можливість батьків з тих чи інших обставин.
Угу.
Вам треба це побачити. Я б вам взагалі радив до Львова приїхати на декілька днів, і ми би вам показали наші приклади з точки зору і е, співпраці з сиротами, з точки е, зору співпраці, наприклад, з людьми, які не мають де жити. Тоді такі люди, які не мають жити. Так? От ми для них регулярно робимо такі поїздки в баню, наприклад. Там е, побрити їх, е, маю на увазі там зачіски зробити, інші речі. Багато хто на це дивиться, знаєте, скептично, але це ж люди. У них так життя сталося. А хто з нас знає, що нас чекає завтра? Тому треба дбати про всіх.
Оці організації різних подорожей, я так скажу, до зачіски, так, що ви сказали, це на регулярній основі.
Звичайно.
А як часто таке проводиться?
Ну, ми їх возимо централізовано раз в місяць.
Угу.
Всіх разом збираємо. Є в нас локація біля Порохової вежі, вони приходять, сідають автобус, веземо їх в одних центрів. Але ми це все робимо в співпраці з бізнесом. З бізнесом, з різними спільнотами. Тут важливо мати координацію і співпрацю. Бо деколи місцева влада закривається сама в собі і має проблеми. А треба бути відкритим, тому що от ви громадянин своєї громади, у вас є ідеї. Якщо ви приходите в місто і до тої ідеї додати ресурс міста, то це можна швидко зробити. А якщо ви б'єтеся об стіну, вас ніхто не чує, у вас виникає агресія. Тому наша задача – мати максимальну синергію, максимальну співпрацю.
Ялинку в місті Львові подарували.
Так.
Подарував небайдужий громадянин, і ви записали звернення про те, скільки можна було купити дронів, не скільки, тому що подарували. Це громадянин, ким він є взагалі?
Це люди старшого віку. У них біля будинку росла ялинка. Коли вони були молодими, вона їх тішила. Сьогодні це вже велике дерево було. І воно, ну, створювало певні проблеми. Тому звернулись до міста. І не тільки вони, але декілька інших родин. І ми взагалі мали вибір. Ми ще мали проблеми. А чому ми взяли в подарунок цю ялинку, а не цю? Я говорю, стоп, цього року беремо вашу, потім беремо іншу ялинку. Ну, стараємося знаходити компроміс.
Угу. Тобто співпраця з бізнесом, про яку ви вже сказали, вона в місті Львові теж на регулярній основі є.
Ну, стараємося. Вони ж сплачують податки, створюють робочі місця. Розумієте, задача міського голови і людей, які працюють в міській раді, служити. Це служба. Так і записано, служба в органах місцевого самоврядування. Ти повинен допомагати людям, обслуговувати.
Повернемося до кота Левчика. Ми вже його побачили, коли зайшли до вашого кабінету. Чому саме Левчик? Слово Львів? Так.
Це взагалі історія, яка має цікавий початок.
Так.
Три з половиною роки тому назад, коли мої дівчата прийшли на роботу, на дереві сидів кіт і, і нявкав на, на, на всю площу ринок. Вони почали його знімати, він скочив на балкон, потім забіг в кабінет. І ми вже подумали, ну що ж з ним робити? Ну, це ж чий кіт, чийсь кіт, напевно, правда? Ми звернулися з запитом до мешканців, чий це кіт. Прийшло троє людей, один мешканець площі ринок і два власники ресторанів.
Угу.
І всі сказали, що це їхній кіт. Ми зрозуміли, що, виявляється, цей кіт був такий подорожуючий, трошки там, трошки там. І ми домовилися з ними, що кіт буде міським, буде жити в ратуші, головний кіт площі ринок, і буде час до часу за них, до них заходити в гості. Окей, друге питання, яке ім'я? Ми звернулися до мешканців міста. Будь ласка, подайте свої пропозиції. І переважною більшістю е, вирішили дати назву мешканці Левчика. Напевно, Львів, Лев. Е, тому що, власне, ім'я Львова дано в честь сина короля Данила, який заснував місто Львів, короля Лева, який був першим мером Львова.
Угу. Угу. Тобто, а в тих, кого... Ой, я, я...
О, хоче,
Давайте я не буду заважати йому.
може, він хоче пити води, йому, напевно, приємно випити з твоєї чашки воду. От він такий є, та звичайно, такий безпосередній.
Можна його цей? Він, напевно, зрозумів, що ми про нього говорили.
Ну, звичайно, він, він бачить, що ми про нього говоримо, а він не в кадрі. Ну, він ж Е, промує себе. Він має двадцять дві тисячі підписників в Інстаграм.
У нього є Інстаграм?
Звичайно, своя сторінка двадцять дві тисячі. Кожного дня він приймає делегації, дуже багато міжнародних делегацій приймає. Це дуже серйозна річ, щоб ви розуміли. Це не, це не так просто.
Угу. З нього теж зробили ви бренд, Левчик.
Він сам себе зробив, ми просто не заважаємо.
<laughs> Ага, тобто ведеться його сторінка прес-служби. Теж ел мер.
Но, ну, під його керівництвом.
Так, тобто він керує.
Він дає меседжі, йому допомагають. Бо він не дуже, не дуже добре володіє комп'ютером, тому він нявкає, нанявкує, що треба написати, і дівчата це пишуть.
Угу. Хочеться також про нього. Да, давайте не завадимо йому попити. Він взагалі приймає міжнародні делегації, ви сказали, і якщо люди приходять, вони з ним фотографуються обов'язково.
Це не є так просто.
Так.
Записуються діти зі шкіл на певні години. В нього є прийомні години.
Угу.
Вони приходять, він їх зустрічає, вони роблять спільне фото, він отримує подарунки. Дуже цікаво це все виглядає. І коли міжнародні делегації приїжджають посли, керівники країн, керівники різних банків, також він присутній під час переговорів, бере участь, моніторить ситуацію, дозволяє деколи себе зазнимкувати, зробити фото з ним.
Угу.
Не зі всіма. От останнім був мер Вюрцбурга, це велике таке німецьке місто, і він меру дозволив з собою зробити селфі.
Угу.
Це також в нього на сторінці в Інстаграм є, можете подивитися.
Угу. Ну він не, не з усіма, він дряпається взагалі.
Ну, звичайно, до деяких людей він не хоче йти. Він енергетично відчуває добру людину.
Угу. А скільки, тобто він всі три з половиною роки у вас живе?
Працює, важко працює, так.
Ви розповідали в інтерв'ю, що він ловив мишей.
Ну, раз був такий випадок, коли одна пані передзвонила на гарячу лінію міста, що в неї в хаті завелась мишка, і вона попросила, ну, допомогти. І спеціально навчені люди звернулись до кота Левчика, і коте, кіт Левчик брав участь в спеціальній операції, прийшов в це помешкання, шукав цю мишку, ну після цього тої мишки вже ніхто не може знайти.
Угу.
Може, вона втікла, вона зрозуміла, напевно, що є вже кіт, можливо, втікла до іншого помешкання.
Угу. Хочеться, от про кота Левчика, да? Кому більше дарують подарунків символічних, вам чи Левчику?
Чесно, йому.
Так. Угу. Вам не так часто.
Ну, з того часу, як з'явився Левчик, багато делегацій привозять спеціальні подарунки для кота Левчика, а він ділиться дуже часто подарунками з іншими котиками, взагалі з іншими тваринками, які не мають де жити.
Угу.
У нас є спеціальний такий центр для тваринок, які отримали поранення, наприклад. І ми їм також допомагаємо.
А що йому дарують зазвичай?
По-перше, корм дарують, яким він ділиться.
Так.
Різні іграшки дарують, цікаві. Деякі він лишає для себе, деякі він віддає. Ну, такі, знаєш, речі дуже прості. Дуже прості.
Угу. Легендарний кіт.
Бо ж має до вас довіру, п'є з вашої шклянки воду. І входить в образ, все нормально.
Угу. Угу. Ну, давайте повернемося до більш серйозніших тем, бо, знову ж таки, не будемо йому заважати. Ви часто записуєте на балконі всілякі звернення.
Так.
Чому для вас став таким місцем для звернень саме балкон?
Ну, по-перше, це дуже зручно, тому що це є біля кабінету. По-друге, коли ти на свіжому повітрі, це дає більше енергії. Ну і по-третє, це хороший краєвид, це панорама міста. Тобто декілька поважних речей зійшлись в одне. Ну і це така традиція вже в мене багато років.
Угу. Ратуша, тобто в, в ній до вас всі були мери?
Це вже є третя ратуша на площі Ринок. Перші дві зазнали руйнації, а ця ратуша, вона з тисяча вісімсот двадцять четвертий — двадцять сьомий рік.
Угу.
На три роки будувалася. І з того часу в ратуші завжди знаходиться керманич міста.
Угу.
Різні були, різних національностей, тому що Львів був частиною різних імперій. Але для мене велика честь, тому що Львів заснований українцем, королем Данилом Галицьким, і сьогодні там Андрій Садовий, українець, є мером Львова.
Угу. У вас взагалі великий кабінет. Ви дизайн обирали, чи він був такий?
Розмір кабінету я не вибирав, але ці всі меблі, з тих з старих меблів лишився тільки оцей стіл.
Ні, ну. Угу. Ви все змінили.
А все інше це я привіз з собою. Цей стіл, на якому, на якому ми зараз працюємо.
Скільки йому років вже?
Я думаю, з часів ратуші, більше сотні років.
Ви десь купили його на аукціоні десь? Чи?
Це, це не, я не на аукціоні його купляв, це я купив його в знайомих дуже давно. Це фактично ще до роботи мером, потім просто я сюди його перевіз.
Угу. Що, де хороша кава у Львові?
Хороша кава?
Так.
Ну, в мене в кабінеті.
Так.
Плюс у нас є окремий напій, гарячий шоколад для гостей. Можу, до речі, вас почастувати сьогодні.
Буду вдячний.
Дякую. І є багато різних кав'ярень, це дуже хороша кава.
Угу.
Якщо ви хочете від мене почути, ну, от є, наприклад, кондитерська Шокко. У них перфектна кава і дуже хороші солодощі. Є Black Honey, хороша кав'ярня, Світ кави, цукерня робить також дуже смачну каву і дуже хороші солодощі. Як правило, більшість кафе мають дуже хорошої якості каву. Деколи можуть сачкувати. Вони всі роблять ідеально, щоб ви розуміли.
Угу. Угу.
Але це може відрізнити тільки фахівець.
Ви фахівець?
Людина не... Я думаю, що так.
Уже за ці роки ви...
Ну, звичайно. Ну, я думаю, ви також можете розпізнати, що є добре, а що не зовсім добре, правда?
Так. Угу. Вам, ви яку каву берете, якщо десь купляєте її?
Арабіка.
Угу. Тобто еспресо.
Просто, ну, так це з арабіки можна робити і еспресо, і капучино, і ристретто, і, і американо, що хочете.
А ви яке берете? От заходите в кав'ярню, мені...
Як правило, люблю еспресо.
Угу. А як багато чашок ви пиваєте в день?
В день одну, максимум дві.
Що ви перше зробите? От дізнаєтеся з новин, перемога, або вам там подзвонить хтось, можливо, заступник, можливо, хтось вище, так? Скаже: Андрій Іванович, ми перемогли. Як ви відреагуєте? І що, що зробите в першу чергу? Думали над цим?
Це не відбувається в одну мить. Перемагати треба на всіх фронтах. І на фронті з Росією, і перемагати треба всередині країни. Нам треба дуже багато працювати, щоб було більше єдності, щоб було якісне управління, не просто була повага один до одного, щоб ми зрозуміли, що тільки маючи власну державу, ми можемо бути успішними. Сказати, що я зроблю, ну, це можна фантазувати. Насправді буде велике полегшення на серці і, можливо, з'являться нові думки, нові мрії.
А перше рішення, яке у вас буде розпорядження міського голови?
Не думав на цю тему, ви мене спонукаєте. Ну, я думаю, що людям, які важко працюють, <laughs> треба дати якийсь відпочинок, тому що в нас ж нема зараз фактично таких повноцінних вихідних чи повноцінної відпустки.
Угу. А який час буде ця відпустка? Тиждень?
Та ні.
Менше.
Який тиждень, слухайте.
<laughs> День один.
Один день достатньо.
А у котрій ви, до речі, засинаєте?
Я?
Так, і прокидаєтесь.
Ну, е- прокидаюся я після шостої, а засинаю десь ближче, близько до дванадцятої години.
Дякую за розмову. Було дуже цікаво. Дякую.
Дякую вам і скористайтеся нашою пропозицією, щоб відвідати різні локації міста Львова і побачити різні добрі приклади, які через вас можуть побачити сотні тисячі громадян нашої держави. Дякую вам за візит.
Дякую дуже.
Гаразд, бажаю. Дякую.
Дякую.